Усім привіт! Сьогодні у нас робоче відео, і ми будемо робити сметану. Саме ту сметану, яку ми звикли купувати в магазині. 15% або 20%. Сметана після сепаратора, звичайно, смачна, але вона жирна, <laughs> вона має високу жирність. І ну, дехто таку не любить, а декому просто не можна жирного їсти. Тому тут буде доречна саме магазинна сметана, саме така знежирена, з кислинкою. І навіть ми, молочники, іноді таки біжимо до магазина за саме такою магазинною сметаною. Тож сьогодні я вам покажу, як можна зробити таку сметану вдома, навіть не маючи коров, не маючи свого домашнього молока. Ну, звичайно, молоко потрібне, чи то буде коров'яче, чи то буде козине, чи воно буде знежирене, чи воно буде жирне. Це все одно можна зробити буде таку сметану. Тобто молоко може бути любе, головне, щоб це було дійсно молоко. Сьогодні я буду використовувати коров'яче, жирне коров'яче домашнє молоко. Тож давайте почнемо. Я взяла 7 літрів молока. Не хотілося мені наливати повну каструльку, взяла тільки 7 літрів. Довела його майже до кипіння, не дала йому закипіти, просто довела до кипіння і виключила. Таким чином, молоко наше пройшло пастеризацію. Поставила в холодну воду, воно в мене вичахло до 35 градусів, і потім я внесла закваску. Така в мене закваска для сметани. Спеціальна для сметани. Тут мірна ложечка йде на 10 літрів молока. Я взяла трішечки менше і заквасила, тобто в тепле молочко 35 градусів, внесла отаку закваску. Хвилинку-дві, ну, як ми робимо сир. Внесла закваску, вона набрала молочка, хвилинки через дві гарно-гарно все перемішати. Потім накрила кришкою, вкутала і поставила на котел. Котел у мене стоїть на одиничці, зараз бо тепло, щоб не дуже нагрівалося. Ну, в общем, йому треба 8 годин, щоб сівся кисляк. Треба близько 8 годин, щоб зробився згусток. Бачите, він досить густенький. Сквашування буває по-різному, буває навіть 10-12 годин, особливо коли я заквашую, ну, саме сухою закваскою. І оцей згусток, який ми заквасили, може бути маточним згустком. Тобто зараз я наберу дві баночки, а потім ці напишу на кришки, що це закваска на сметану.
І потім використаю ці баночки, цю закваску в подальшому. Буду вже заквашувати сметану не порошком, не закваскою самою, а оцим маточним таким розчином. Так можна робити тричі. Тобто з цієї майбутньої сметани можна також узяти заквасочну культуру. І потім ще раз. Тобто три покоління можна брати заквасочну культуру з маточного такого розчину, скажімо так. Так ми економимо, так можна зекономити саму закваску. Тобто тут, якщо тут дається на 10 порцій, то, звичайно, з цих 10 порцій можна зробити набагато більше. Таким чином. Тож зараз, поки я ще нічого не робила, я наберу собі дві баночки. Якраз отак вершок трошки зберу, бо тут було воно з пінкою, щоб його нікуди не дівати. На закваску воно піде. Потім воно в слідуючий раз все одно все підніметься доверху. Ну, так от я набрала, закручу кришечками, напишу, що в мене це, підпишу, що це в мене сметана, закваска, сметана. І поставлю до холодильника. Все, на майбутню сметану у мене вже є закваска. Оця півлітрова баночка, півлітрову баночку можна використати на 10 літрів молока. А далі у мене залишилося 6 літрів молока, получається. Зараз я його викладу на тканинку, щоб друшляк якийсь був, щоб воно стікало, і обов'язково тканинка, тому що марля тут не підійде. Я отак буду викладувати.
Ну, так все, виклала я цей згусток на тканинку, і він тепер буде віддавати свою сироватку. Ну, коли буде віддавати сироватку, треба буде його так трішки піднімати, щоб трошки піднімати і шевелити. І десь через годинку-півтори поставлю його до холодильника. Достала я свою майбутню сметанку з холодильника. Отак вона зменшилась в розмірі. Вона простояла в холодильнику годин, так, 10. Ну, треба дивитися, щоб не перестаратися. То що якщо перестаратися, в мене вже так було, то вийде крем-сир. Треба поглядати, щоб вона була не, щоб все ж таки вона більш м'якенька була. Так, чим би його взяти? От вона така, як творожок, ну все ж таки ще м'якувата. Зараз попробую її виложити, переложити в миску. Або я вже перестаралась, мабуть, треба було менше. Зараз спробую. Так. Переложила в миску і зараз спробую збити все блендером, перебити. Ну, її треба зробити однорідною. Так, ну в самий ответственний момент у мене поламався блендер. І слава Богу, що у мене на кухонному комбайні, на моєму міксері, теж є блендер. Користувалася таким. Тому що нашу сметану обов'язково треба перебити блендером, щоб це була ну, рівномірна. Щоб вона була рівномірна, без всяких там пригущень. І дивіться, що у нас вийшло. Густенька магазинна сметана. Густенька. Отак навіть якщо береш, я зараз збільшу, то вона густа. Вона ще трошки загускне. От воно, коли постоє в холодильнику, вона буде дозрівати і вона зробиться ще густішою. Зараз я її розложу по баночкам і подивимося, скільки ж вихід буде такої сметани.
Ось видно, що вона досить густа, навіть не розтікається, зверху так тримається. Ці стаканчики у мене півлітрові. Ну, ви зрозуміли, так? Хто схотів, той зрозумів. Але це ще не все. Зараз вечір, я ставлю цю сметану до холодильника і завтра вранці зустрінемося. Так, у нас наступний ранок. Моя сметана простояла в холодильнику ніч. І зараз ми перевіримо, яка вона. Ой, вона зовсім хороша. Дивіться, вона тримається в ложки. Бачите? Вона стала набагато густіша. Хорошенька. Ось вам сметанка. Так, оце в нас сметана получилася, якщо з двох бутильків 6 літрів, получилося 2 літри. Возьмемо молоко 4% жирності, ну приблизно там, да? В середньому приблизно 4%. Із 6 літрів у нас получилося 2, значить, у нас сметана получилася приблизно 12% жирності. 12. Щоб зробити 20%, можна було до всієї цієї кількості додати півлітрову баночку вершків, але ж тільки вершки повинні бути пастеризовані, не сирі. Все це перемішати або перед блендером додати, і у нас би отрималася сметана 20%. Ну, дивіться, сказати це вигідно чи ні, ну це таке, це ж не вершки, це сметана. Вона буде, звичайно, дешевша, ніж вершки у нас 120, 130, 140, в кожного по-різному. Сметана це буде в половину дешевше, ну десь так. Плюс треба враховувати, що у нас є все-таки тара, за яку ми також платимо гроші. Тому отак. Тому про велику вигоду тут не говориться. Це варіант, як варіант для асортименту, а чим більше асортимент, тим краще. Ну і, звичайно, таку сметанку можна зробити, щоб не використовувати закваску, можна використати куповану сметану. Тобто на Бутильок молока пропастеризованого, внести вмісто закваски столову ложку, таку хорошу столову ложку покупної сметани. Ну, тут один нюанс є. Сметанку треба бути впевненому, що та сметана зроблена на заквасці, а не за допомогою згущувачів, загущувачів. Ну, тут дивіться ще один нюанс. Вчора я сказала, що це ще не все. Дивіться, наша сметана не має ніякого ні сироватки, ні в баночках, все так дуже рівномірно, бачите? Немає внизу ніде нічого. Тобто сметана рівномірна. От вона знизу і доверху одинакової консистенції. І отаку гарну консистенцію дає нам саме закваска. Да? Вона спеціально для сметани. І отака в нас сметанка отрималася. Якщо зробити таку сметану таким самим способом, але ну, просто взяти кисле молоко, відкинути, щоб відійшла сироватка, ну, зробити повністю ту ж саму технологію, але просто з кислого молока. У вас вийде, ну, майже така сметана. Але ця сметана буде тільки ваша, для вас, ну, яку ви зможете з'їсти, ну, в даний момент. Так, ви зробили, ви її перебили блендером, в неї буде така консистенція і все. Тобто вона пригодна тільки для споживання на даний момент. І коли таку сметану поставити до холодильника, то вона отсічеться. Тобто наверх буде підніматися більш густа основа і на низ буде осідати сироватка. Тобто в будь-якому випадку така сметана отсічеться. І таку сметану не можна буде продавати. Якщо для себе, то, звичайно, чому б і ні? Зробити це можливо. Але ж хто займається молочною переробкою для реалізації, то, звичайно, краще користуватися закваскою, і у вас буде отакий продукт якісний, гарний, безпечний, тому що сметана пастеризована. А саме головне, це його термін зберігання. От скільки може зберігатися збирана сметана? Скільки? 3, 5, ну, можливо, 7, можливо, 7. Але це вже не свіжак, <laughs> як то говорять, це вже не свіжа сметана. От. Сметана, зроблена за допомогою закваски, буде зберігатися втричі більше. Втричі. Тут немає ніякої поганої мікрофлори, тому що вона пройдена пастеризація. Да? І така сметанка буде зберігатися набагато довше. Ну ось так, все, що знала, все, що вміла, показала, розказала. Що стосується закваски.
Бо дуже багато запитують, де купувати такі закваски. Закваски такі продаються на сайтах сироварів. Я в першому коментарі напишу, ну, де я купую, де я замовляю, ну це як приклад. А так не хочу рекламувати ці сайти, гугліть, дивіться, тому що дуже різні ціни. Щось вам буде більш таке доступне, краще, то там і замовляйте. Якщо ж ви сметанку хочете зробити для себе і вам не потрібна така закваска, можна просто, ви ж в магазині купуєте сметану, правда ж? Можливо, у вас залишилася. Тільки на сметані в складі повинна бути вершки або вершки і молоко коров'яче, і заквасочна культура. Ніякі загущувачі, ніякі стабілізатори, взагалі більш нічого, тільки вершки, молоко і заквасочна культура. Тоді у вас все вийде. Ну і на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока!